Мені м'ясо готувати, як з гори котиться. А коли ще є настрій, то в мене страви вилітають фу, дуже швидко. І курячий рулетик, і карбонад. Особливо, коли страва завдається смачною, я швиденько монтую відео і поспішаю до вас із рецептом, щоб поділитися таким добротинням. Ви знаєте, ви таке в магазині не купите, ой ні-ні, тож зустрічайте карбонад. Слава Богу, дощ, а то з городу не можу ніяк вилізти. І так, купила вирізку кіло 100 по факту, зачищаю від плівки, ділю навпіл 500 і 600 грамів. Це ідеальна вага для просолювання. Насипаю у мисочку 65 грамів суміші від Вінницького м'ясника, вона на основі кам'яної нітритної солі, натуральних спецій та трав. Обвалюю на всі боки, без фанатизму, просто обвалюю. Далі ховаю у харчову плівку і залишаю на ніч. Я цього разу навіть не чекала добу. Все ідеально просоліло. Нагадую, що є безкоштовні 100 грамів суміші, які можуть бути саме вашими, якщо ви заповните заявку анкету на сайті Вінницького м'ясника. Промокую паперовим рушником від зайвої вологи. Один шматочок ховаю у фольгу, інший залишаю так, на решітку і в холодну духовку. Температура 70-80 градусів, 3-3,5 години. Дверцята привідкриті. Коли м'ясце охолоне, нарізайте, смакуйте, баладійте, добротиння своїми руками. Все м'ясце соковите, ніжне, зберігається довго, а рецепт курячого рулету також знайдете у мене на сторінці. Смачного!